Згадуючи дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року, я зрозуміла, що з тих пір почався відлік нового часу в нашій сім'ї, в нашій родині. І тепер у нас все ділиться, наше все життя поділене на до і після. Коли я пригадую ті перші дні, перші місяці, я нагадую собі, що, що я саме робила, це я спілкувалася з такими самими, як ми, хлопцями, з такими самими родинами, як ми. Я з ними спілкувалася, я цікавилася про їхнє життя, про їхній досвід, про їхнє лікування, про їхнє протезування. І я е, свого роду мотивувалася ними. Я сама збирала всю інформацію, ділилася цією інформацією з чоловіком і розуміла, що це нам буде необхідне дуже в майбутньому. І таки так. Бо е, такий досвід був, був для нас дуже цінним. І далі в, в, в подальшому часі ми також ділилися вже своїм досвідом, ділилися, ділимося і будемо ділитися. Коли ми зустрічаємося з такими ж хлопцями, як ми, коли ми зустрічаємося, спілкуємося з такими сім'ями, як ми, які пройшли це все, ми постійно обговорюємо, ділимося, показуємо свої відео, світлини, надихаємося один одним, мотивуємося, і це направду допомагає, допомагає нам жити і допомагає якось е, краще справлятися з цими всіма труднощами, які, ми, які, ну, на, які зустрічаються в нашому шляху. Я дуже прекрасно розумію простих людей, пересічних, які направду не знають, як з нами спілкуватися, як з нами поводитися, що е, нам говорити, як нам подякувати. Тому що я насправді, ну, я була такою ж самою, як вони, і тільки от після цього, як, як е, оце сталося в нашому житті, я почала розуміти, і це для мене тому якось, е, для мене це легко, і я з великою радістю ділюся з людьми, які хочуть це знати. Е, на жаль, дуже е, цей досвід е, не буде таким, таким великим, коли ти ділишся е, з окремими людьми. Тому, тому я згадую наші відвідування дітей в школі, наше спілкування з якимись колективами, з різними великими групами людей, сім'ями, простими пересічними. І згадую фільми, відеоролики, які знімалися, згадую постійно відеоролики е, і сюжети, які знімали про нас. Я пригадую ті всі відгуки різних людей, які нам писали, які дякували, які аж після того, коли вони оце все розуміли, коли вони передивлялися, коли вони ну, в- е, якось е, більше, більше входили в наше положення, е, як вони зовсім по-іншому стали реагувати, як вони по-іншому зовсім стали спілкуватися е, з такими ж самими е, людьми, як, як, от, як от ми. І я ще раз повторююся, коли я дивлюся іменно такі фільми, такі ролики, такі сюжети, я особисто і мій чоловік, ми надихаємося іншими. І я певна, що інші хлопці також надихаються нами. Я певна, що такі фільми постійно треба знімати, їх треба показувати. Я особисто, особисто від себе хочу сказати, що я направду вдячна всім людям, які причетні до, до зйомки цих всіх сюжетів, е, фільмів, роликів. Я дякую за їхню небайдужість, за те, що вони не проходять повз на, на правду цієї проблеми, і тому що це дуже є актуальним на сьогоднішній день. І, на жаль, на жаль, ми мусимо цьому вчитися. Всі, всі. Дякую вам всім.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?